1 жовтня цього року буде 30 років, як я працюю тренером з біатлону у дитячій спортивній школі. Назветься вона позашкільний навчальний заклад з ДЮСШОР з лижного спорту. Це у нас тут був хол. Як зайти, велике приміщення, зроблений ремонт, свіжа плитка положена. Тут адміністративна частина, директор, бухгалтерія, медпункт. Тут сторожі були, кімната. І далі пішли тренерські кімнати. Це ізвість вже не розплавилась. О. Оце зараз я стою в кімнаті своєї дружини. А це кімната моя. Тренерська. 1 жовтня буде 30 років, як я тут працюю. В цій кімнаті працював. Тут займалося більше 200 дітей різного рівня. І ми все це втратили. І як його відновити, батьки дзвонять і питають, а ви нічого там не зберегли? Ну, говорю, поїдьте, подивіться, що там можна зберегти. Ніхто до цього не готувався, думав, втрачено все і за якийсь короткий період часу. Ну, давайте скажу так, що 13,5 років першої моєї праці я жив з цієї сторони в першій кімнаті. Там 12,4 метра квадратних ми жили, я, жінка і двоє дітей. У мене жінка також тренер. Ми тут прожили 13,5 років. Потім ми отримали квартиру і вже переїхали до міста. Недалеко тут, де 34 снаряди отримали, кажуть, в нашій будівлі. Це перше, якщо ви знаєте, де епіцентр. І 14-етажка, то я в тій будівлі жив. Зараз вона вже не житлова.
Ви, виходить, зразу два доми втратили.
Ну, не два, а дім, який я будував, він згорів, він єдиний, який згорівший по кольцевій, його видно зараз, можна поїхати подивитися, один фундамент лишився. Я втратив все, машину, будівлю і квартиру. Все я втратив. І базу. Ну, це як перший дім.
Десь близько 50 майстрів спорту ми підготували з жінкою за 30 років. Я писав по прізвищам кожного, був час, коли можна було посидіти, подумати, я займався такою справою. Точно всіх запишу, потім конкретніше десь опублікую. Скільки тут займалося спортсменів. Ще у нас тут тренерів, крім мене, багато, так що це одна з найкращих шкіл в країні була. Ми займали перші місця серед усіх видів спорту в Україні. Найбільша кількість, тільки в мене з супругою 14 збірників України. Є ще одна сім'я Зоців, у них також стільки ж спортсменів, які захищають честь держави і знаходяться в збірній команді. І оце сама основна проблема, те, що вже тренером мені не будь, без автомобіля, без інвентаря, це все. У мене зверху ще люлька була, туди влазило 50 пар лиж. А були часи, коли я цепляв, тут раніше стояв прицеп, вон фаркоп, прицеп. І спортсмени. Бо на потягах, автобусами це неможливо. На сьогоднішній день тільки авто. Ну, я тут трошки так приглядаю, бо багато дітей, щоб ніхто не лазив, бо можна підірватися десь. Це вся будівля, вона не обстежена на 100%. І тому деякі спортсмени, які повертаються, хоч їм заборонено, вони знають, що не можна сюди заходити, а їх тяне подивитися, хто втратив інвентар, хто тут займався. Так я так під'їду, подивлюсь, щоб не було сторонніх людей, щоб не було проблем. Так нагляну. Я тут мешкаю недалеко, мені є можливість під'їхати, так я так.
Виїхали напряму. Зараз на цій прямій буде моя квартира і моя будівля, будинок, який я так і не заселився. Дивись, які дірки. Це ми тут живемо. Це ми тут живемо. Вон щось на голову не впало, висить. То що, стиральна машина чи що то таке? Трошки. Тут проблема, кажу, 7, 8, 9 поверх. Він провалився, висить на 6-му. У мене на 5-му поверсі на 2 сантиметри десь перемичка ця опустилася, змістилася, але вона ще висить. І так трошки стрьомно, що вона може, якщо вона почне падати, то вже буде 6-й, 5-й, це воно все провалиться донизу. Бо там альпіністи лазять тільки на це, після 6-го поверху на шнурках. Туди далі піднятися не можна. Вон мій будинок, його трошки видно, розвалений. Тут немає ще дороги, тому я зупинюсь тут, а там уже пішечком пройдемо. Це мій будинок був. Оце за 2 дні до того, як влучили в мій будинок, це, мабуть, пристрілювались. Це перше, що було. А будинок ще стояв. А потім уже дивіться, що вийшло. Це все моє життя, що я заробив за все своє життя. Ну, не заселився, не встиг.
Це тут був вхід <laughs> в будинок. Отам далі. Що хочете, мов, вас завести туди, ні?
Давайте спробуємо. Якщо зайде.
Так, через вікно, через вікно. Це зараз так лазять колеги. <laughs> Ви подивитеся, як зберігся мій камін. О, пічник, можу дати адресу. <laughs> Залазьте тут і побачите холодильник. Все. Мене вражає, що все поплавилось, а піч, я думаю, що вона і зараз працює. Це була тут кухня. Ось холодильник, ви бачите, що від холодильника лишилося. О. Тут були східці на другий поверх. Тут кімнати були. Там одна, тут друга, тут третя кімнати. Східці були майстер ручної роботи. У мене все меблі були ручної роботи. У мене є пенсіонер, такий вже старенька людина, він робить повільно, але дуже якісно. Не брав великих грошей, і це він все тут будував. Ось сюди далі це душові, душова, туалет. Зайдіть, подивіться мою парилку. Оце піч називається паровоз. Вона важить 320 кілограмів. І це вона повинна була радувати як і мене, так і моїх спортсменів. Вона була бита дубовою доскою, а нащільники були з ольхи. Кожна дошка шліфувалась руками моїми і мого сина. Ми тут запах такий був. 3 роки ми будували це все. Ну. Завезли такі меблі. Оце бачите, що від 5 диванів. Опа! Пардон. Ну да. <clears throat> Тут одні пружинки. То бачите, то дивани під ногами, то диван, який я завіз, а ще навіть ні одна людина не встигла переночувати на них. Може, син. Це душові були. Бачите, там туалет далі. Плитку можна ще продавати. <laughs> О! А там кімнати відпочинку були дерев'яні, все з дерева було. До 2000 року я інтенсивно їздив на постійні збори, і вдома дуже мало був часу. Оце все заростало до 2 метрів було, 2,5. О, і приблизно я косив десь до того, до сарайчика, отак. А це все було заросше таке. Отак. І я ніколи сюди не дивився. Зустрічаю я свого сусіда, а він каже, давайте я пригощу своїми горіхами. У мене стільки горіхи такі класні, все. І він мені приніс такий великий пакет горіхів, які рукою навіть кололися, такі були смачні, все. І тут ми стоїмо, розмовляємо, він мене питає, а як твій горіх? Я говорю, який? А який у тебе там росте? А я кажу, де? Я повертаюся і бачу частинку цього горіха, але від будівлі, від того сарайчика, 2 метри трави, такий, бур'ян такий десь у палець товщини, і мені його ніколи не було видно. І я поліз до нього, я підлажу сюди, заходжу, а він такий красивий і весь-весь в горіхах. І я ці два великі пакунки, такі кілограм по 7, по 8 набрав горіхів. Но він уже, йому було вже років, може, 7-8, а я навіть не знав, що він у мене є. Отак я працював тренером. <laughs> Навіть не знав, що в мене робиться. Не було часу.
Ну, зараз в цьому році теж може буде.
Не будуть горіхи. Просто зараз вже воно не так. Це вже я садив в прошлому році. Деревця вже все. Ну, я думав, що тут буде будівля, а зараз мені немає ніякого смислу. Я вже це не побудую, це вже можливості ніколи не буде. Це вже буде історією. Зроблю такі фото, де буде згадка.